Доброго дня всім. Маємо свіжопригнаний Peugeot 3008, але не простий, а плагін гібрид, повноприводний. Я вам зараз пізніше розкажу, як воно тут все реалізовано, який тут двигун стоїть. Автомобіль пригнаний з Франції, весь в рідній фарбі. Я покажу вам товщиноміром пізніше. Він дуже гарний колір має. Дах чорного кольору, а весь автомобіль такого гарного синього. 19 легкосплавні диски. Має максимальну Peugeot Full LED оптику. Дуже гарно автомобіль дивиться. Так, давайте я вам його покажу в салоні. Дуже гарний салон. Ось такі шкіряні сидіння. З пам'яттю, з усім, з масажем також. Водійський також має масаж. Коробка у нас тут реалізована як гібрид. Тут стоїть два електродвигуна спереду та позаду. І двигун 1,6 бензиновий. Сумарна потужність автомобіля 300 кінських сил. Бачимо, маємо панораму, яка відкривається, чорний потолок. Тут все гарненько. Задній ряд чистенький. Немає подряпин, нічого такого немає. Дуже гарно і футуристично виглядає. Так, багажник у нас електроляда. Її можна відкривати як вручну, так і помахом ноги. Ось такі гарні ледовські фонарі позаду стоять. Ось, бачимо, що є зарядний пристрій, можна заряджати від домашньої розетки. Тут встановлений акумулятор на 13 кВт. Можна проїжджати по місту приблизно 50 км. Закриваємо ляду. Я вам скажу, що дуже зручний, зручний кросовер для міста. Конкурентів дуже тяжко назвати, якщо чесно. Тому що, ну, хіба що Toyota RAV4 Plug-in Hybrid, але там цінник буде трошки більший. До речі, вся інформація по цьому автомобілю буде в описі під відео. Уважно все читайте, там буде все вказано. Ціна, рік, рік 20-й, також комплектація, все буде вказано під відео. Бачимо масаж, також часткове електрорегулювання, нічого не затерте. Маємо, до речі, ambient підсвітку, вона також має тут знизу встановлена. Топова мультимедіа, музика.
Так. Двигунчик тут 1,6 бензиновий на 200 кінських сил. І ще два електромотора, які сумарно дають 300 кінських сил. Розгін дуже класний, доступний постійно. Хоч ти їдеш 20, 40, 60, постійно у тебе є розгін. Також бачимо по комплектації дистронік, контроль полоси є, є все в автомобілі. Розхід по місту дуже приємний, в районі 2 літрів. Давайте ще зараз пройдемося товщиноміром. Покажу, що він повністю не фарбований. Так, 98, 80, 80, 87, 87. Я вам скоренько пройдуся. 89. Хто хоче більш детально, я вам можу скинути. 103, 89, 109. І ляда. А, ляда пластикова. <laughs> Та, ляда пластикова. Автомобіль дуже достойний. Шумоізоляція тут на рівні, я б сказав би, класу вищого, тому що подвійний склопакет в автомобілі встановлений і вся дуже гарно обезшумлена. Їдеш по трасі, і серед конкурентів, до прикладу, брати в такому ціновому сегменті Tiguan, то ця буде набагато тихіше їхати. Також по салону матеріалі дуже приємні. Якщо вас такий автомобіль зацікавив, телефонуйте, більш детально розповім про нього. Тут є дуже багато що розповісти. В одному відео все тяжко описати. Також запрошуємо на тест-драйв місто Луцьк. Автомобіль дуже достойний. Телефонуйте, приїжджайте, оглядайте.